Ініціативи корисні для людей. У Нижневі Тлумацької тергромади за 3 роки вдалося реалізувати проєкт з реконструкції приміщення насосної станції та встановлення сонячних панелей. Тепер мешканці Тлумача та навколишніх сіл незалежно від можливого блекауту будуть з водою, а бюджет громади зекономить суттєві кошти на утримання станції. Як вдалося реалізувати задум? Репортаж Оксани Гуменяк.
Ось такий вигляд після реконструкції тепер має насосна станція у Нижневі. Тут завершили будівництво третьої черги сонячної електростанції.
На сьогодні він вже працює в тестовому режимі місяць. Ми бачимо потужний результат. Це є десь приблизно 60% вартості електроенергії ми скоротили. Тому ці кошти, які будуть акумульовані від скорочення вартості, будемо давати на розвиток даного підприємства для водопостачання та водовідведення.
Насосна станція збудована ще у 70-х роках минулого століття. Тоді забезпечувала водою навіть мешканців Тисмениці. Нині вода подається до Тлумача та навколишніх сіл.
Звідси вода йде на Попелів насосом під тиском, з Попелева йде на Тлумач, Вікняни, Загір'я. І в той час, коли був електроенергія, ми використовували джерела сонячні, могли були підкачати, щоб можна було безперервно постачати воду. Тлумачу вода безперервно постачалася.
3 роки тому у Тлумацькій тергромаді подали проєкт, який став одним із переможців обласного конкурсу проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування. Мовиться про реконструкцію приміщення насосної станції із влаштуванням дахової сонячної електростанції у Нижневі. Реалізували задум спільними зусиллями. Власним коштом до співфінансування долучилася Івано-Франківська обласна рада, а згодом і донори зі Швейцарії.
Дуже велика користь для нашої громади. Проект реалізований в рамках трьох проєктів. Значить, поспіль 2 роки ми з обласної ради отримали співфінансування для встановлення сонячних батарей нашої насосної станції, яка постачає воду в Тлумацьку громаду. Для цього ми використали співпрацю з обласною радою і отримали співфінансування для встановлення сонячних батарей.
У 2021 році у нас відбувся крайній конкурс. А в 2022 році в зв'язку з війною ми не змогли ті проекти зреалізувати, але ми тоді головам громад пообіцяли, що ми обов'язково вам кошти на проекти повернемо у 2023 році, причому з індексацією. І, власне, от тут, де ми перебуваємо, це той прекрасний такий наочний Приклад того, от що ми ці кошти віддали, і вони з величезною ефективністю, враховуючи навіть обставини війни, використані. При добрій співпраці, при консолідації зусиль можна багато чого зробити, бо коштів з обласного бюджету в цьому проєкті є 1 131 тисяча. Коштів міста 965, якщо не помиляюсь, тисяч. Кошти швейцарських партнерів 1 600 000. Бачите, три частини майже рівні, скажімо, ну не зовсім, але майже рівні. І завдяки цим трьом частинам сьогодні маємо такий прекрасний об'єкт, який служить життєзабезпеченню міста Тлумача.
Війна змінила пріоритети, зокрема у плані альтернативних джерел енергії, каже експерт швейцарської громадської організації Андрій Кавун. Відтак підтримка ініціатив громад у цьому напрямку вкрай важлива.
Даний проект дозволяє при певній модернізації отримати електроенергію в повній незалежності від електромережі. Тобто навіть якщо в електромережі не буде електроенергії, то, маючи електроенергію сонячну, акумулюючи її в батареях, можна на певний час забезпечити водопостачання в громаді.
З обласного кошторису дофінансовуватимуть усі проєкти, які не встигли реалізувати через війну в Україні. Причому очільникам громад радять враховувати реалії сьогодення та змінювати пріоритети ініціатив на енергоощадні.